Друзі, всім привіт! Подушки, пледи, кошики, товари для кухні. Запрошую до перегляду. Стильна новинка, подушка декоративна квадратна з дизайном золоті листочки. Є різні кольори в асортименті: чорний, рожевий, білий, блакитний, сто шістдесят дев'ять гривень. Трендові новинки в Аврорі, набір свічок декоративних, Хеллоуін, в наборі дві штуки в асортименті. Чорно-помаранчевий колір сто сорок дев'ять гривень. Брелок для ключів Хеллоуін в асортименті двадцять чотири гривні. Гірлянда декоративна на батарейках, чорні котики в асортименті, гарбузи помаранчеві, привиди сто дев'ять гривень. Набір сережок жіночих Хеллоуін в наборі дев'ять пар дев'яносто дев'ять гривень за набор. Дуже цікава новинка, такого ще не було в Аврорі. Килимок придверний на батарейках зі звуком. Хеллоуін чотириста сорок дев'ять гривень. Новинка набір декору Хеллоуін, гарбузики. В наборі дві штуки, є різні кольори, червоний, помаранчевий, чорний, шістдесят чотири гривні. Кулька повітряна фігурна на Хеллоуін, чорний павук сімдесят чотири гривні. Стрічка декоративна для подарунків, текстильна, серця, є різні кольори двадцять чотири. Знову в Аврорі іграшка м'яка, пупс в костюмі зайця з довгими вухами. Різні кольори: рожевий, чорний, блакитний, сірий, великий вибір сто двадцять дев'ять. Іграшка м'яка, кота куб, чорний, рожевий, великий вибір в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Іграшка для малюків м'яка, тваринка сто дев'ятнадцять гривень. Цікава новинка, набір канцелярський, блокнот, олівці, підвіска сто сорок дев'ять. Новинка планшет для малювання дитячий вісімдесят вісім гривень. Новинка інтегрований словник-довідник, українська мова, початкова школа сто вісімдесят дев'ять гривень.
Новинка англо-український візуальний словник для початкової школи двісті дев'ятнадцять гривень. Блокнот А п'ять на кодовому замку з візерунком сто дванадцять аркушів, червоний, чорний колір, з золотом двісті сімдесят дев'ять гривень. По акції набір блокнотів А шість прошитих, тридцять два аркуші, три штуки в наборі двадцять дев'ять гривень. Новинка книга дитяче видавництво «Школа». Основи швидке читання, готовий тренінг тридцять дев'ять гривень. Новинка книга. Розвивальні наліпки в асортименті сімнадцять гривень. Книга дитяче видавництво «Рюкзачок», прописи помічники одинадцять гривень. Новинка книжка з віконцями «Моє тіло», тридцять віконець, відкривай, знаходь, дізнавайся, розвивайся, сто сорок дев'ять гривень. Новинка діагностика на відмінна, шпаргалка з математики, початкова школа п'ятдесят п'ять гривень. Гарна новинка блокнот на застібці, яка шкіра з тисненням, малюнок троянди, червоно-блакитний колір, в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот на спіралі із закладками, принт квіти сто дев'ять гривень. Новинка ручка гелева дев'ять гривень. Маркер перманентний на блістері тридцять дев'ять. Набір маркерів текстових Пікторія чотири штуки, різнокольорові двадцять дев'ять гривень. По акції набір маркерів текстових лапки шість штук тридцять дві гривні. Коштував набір п'ятдесят п'ять. Коректор канцелярський, стрічковий лапка двадцять сім гривень. По акції підстругачка канцелярська з контейнером, єдиноріг дванадцять. Гарна знижка коректор, канцелярський стрічковий бантик чотирнадцять гривень, коштував двадцять сім. Коректор ручка одинадцять. Олівець простий з гумкою, блискучий корпус п'ять гривень.
Набір пластиліну для ліпки повітряного дев'ять кольорів п'ятдесят дев'ять. Набір пластиліну для ліпки повітряного двадцять чотири кольори сто дев'ять гривень. Пластилін Пластиленд в шоу-боксі дванадцять кольорів шістдесят дев'ять. Пластилін восковий серія малята десять кольорів сімдесят чотири гривні. Набір пластиліну для ліплення фанзіла десять штук сорок дев'ять. Пластилін для ліплення перше вересня Зоулен дванадцять кольорів вісімдесят вісім. Пісок кінетичний з формочками у відерці шістдесят дев'ять гривень. Набір модуліну для ліплення в пакетах дванадцять штук вісімдесят вісім. Гліна для ліплення і моделювання Пікторія, коричневий колір п'ятсот грам сімдесят сім гривень. Гарна знижка, рюкзак шкільний каркасний, смарт, фіолетовий колір чотириста сімдесят сім гривень, коштував шістсот сорок дев'ять. По акції дзвінок дверний бездротовий з батарейкою в наборі сто шістдесят дев'ять гривень. Лампа настільна на батарейках з металевим декором. Білий, чорний колір є двісті сорок дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна з магнітом, зелений колір тридцять дев'ять. Реле контролю напруги, білий колір шістнадцять ампер триста дев'яносто дев'ять. Лампа прищіпка лед для читання книг на батарейках дев'яносто дев'ять гривень. Годинник настільний, круглий чорний колір з білим вісімдесят вісім. Годинник настільний круглий Wonder Time, вушка дев'яносто дев'ять гривень. Гарна знижка сорок дев'ять відсотків. Годинник настільний три де декоративний, клейкий сто сімдесят сім гривень. Коштував триста сорок дев'ять. Годинник настільний круглий двісті дев'яносто дев'ять.
Гарна новинка нічник проектор настільний акумуляторний, музичний з пультом триста дев'яносто дев'ять. Термометр вуличний з кріпленням на липучках Wondertime сорок чотири. Термометр вуличний на липучках Wondertime тридцять дев'ять гривень. Термометр вуличний підвісний Wondertime сорок дев'ять гривень. По акції нитка теплична поліпропілен сто грам двадцять дев'ять гривень. Шпагат для рукоділля бавовняний, білий колір сто грам п'ятдесят дев'ять. Шикарна новинка подушка для стільця, плюшева, кругла, білий колір сто сімдесят дев'ять гривень. По акції кошик для зберігання речей текстильний, плетений, круглий білий колір сто сімнадцять гривень, коштував сто шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний, прямокутний з ручками, малюнок орнамент сто сімдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання речей текстильний, плетений круглий, біло-коричневий двісті двадцять дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний плетений сто дев'яносто дев'ять гривень. Кошик декоративний плетений круглий з ручками двісті сорок дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний прямокутний з дитячим принтом, білий колір з пандочкою двісті двадцять дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний з ручками прямокутний, з малюнком, фіолетовий колір двісті сорок дев'ять. Рушник махровий текстиль, розміри п'ятдесят на дев'яносто, з малюнком, різні кольори, чорний, рожевий сто сімдесят дев'ять гривень. Наволочка декоративна квадратна однотонна з візерунком, рожевий, сірий, бежевий колір сто дев'ять гривень. Плед полуторний з візерунком, гілочка з листочками. Різні кольори є чотириста сорок дев'ять гривень.
Шикарний плед полуторний з довгим ворсом, плюшевий, сірий рожевий колір п'ятсот сорок дев'ять. Класнюча подушка для стільця фігурна з ручками, ніжками, квадратна двісті сімдесят дев'ять гривень. Подушка декоративна, фігурна однотонна, печенька, коричневий колір двісті дев'яносто дев'ять. По акції ємність харчова, пластикова кругла з кришкою один і шість літрів, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Набір ємності харчових пластикових круглих, мандол, в наборі три штуки сто сімдесят дев'ять гривень. Підставка під ложку, різні цікаві малюнки двадцять чотири гривні. Воронка лійка для банки, пластик сімнадцять. Воронка лійка для банки, пластик з сіткою, з ручкою тридцять чотири. Лійка кухонна пластикова ідея одинадцять. Маслянка кухонна бамбук, пластик шістдесят чотири гривні. Друшляк пластиковий, складний з ручкою, біхоми, біло-сірий колір дев'яносто дев'ять. По акції миска пластикова кругла, без кришки, Follow Me. Є різні кольори сорок чотири гривні. Салатниця пластикова кругла, прозора, різні кольори шістдесят дев'ять. Соковитискач ручний скляний, скло пластик, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Килимок для раковини прямокутний, пластик п'ятдесят п'ять. Набір прищіпок для білизни десять штук, двадцять дев'ять.
По акції шкрибок кухонний, нержавіючий, фрекен Бок, одна штука дев'ятнадцять. Гачок настінний пластиковий самоклеючий, прозорий п'ятнадцять. Набір шкрибків для тефлону три штуки в наборі триста шістдесят п'ять, рожевий колір дев'ятнадцять гривень. Щітка для чищення кухонна з відсіком для миючих двадцять чотири гривні. Набір прищіпок для білизни, пластик в наборі десять штук, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Йоржик для унітазу з підставкою. Є різні кольори. Рожевий, зелений, білий дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни, прямокутна з прищіпками, рожевий блакитний колір тридцять дев'ять гривень. Сітка для раковини металева, діаметр сто десять міліметрів шістдесят чотири гривні. Набір шкрибків пластикових різнокольорових чотири штуки в наборі двадцять сім. Набір шкрибків металевих для кухні чотири штуки триста шістдесят п'ять двадцять дев'ять. Набір для сушіння білизни шнур плюс прищіпки одинадцять штук п'ятдесят п'ять. Горшик дитячий пластиковий, пластик скрафт, різні кольори в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Нехай все задумане здійсниться. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.